Одного разу до мене звернувся молодий чоловік, стурбований тим, що відбувається з душею після смерті. Його очі видавали страх, а слова плуталися у пошуках відповідей. Я вирішив поділитися з ним історією, яка змінила моє власне уявлення про загробний світ. Це розповідь про монахиню Френсіс Бенкс, яка залишила земний світ у 1965 році. Але її голос продовжує звучати через послання, передані її подругою Хелін Гріс. Френсіс була відданою служителькою Божою, глибоко віруючою людиною, яка завжди намагалася жити згідно із заповідями. Проте навіть вона, опинившись у вічності, була вражена тим, що побачила. Загробний світ виявився настільки глибшим, масштабнішим і незбагненним, ніж будь-які людські уявлення. Її розповідь стала для мене уроком про Божу милість, справедливість і наш земний вибір. Френсіс залишила земний світ тихо, майже непомітно, але несподівано почала передавати послання через свою подругу Хелін. Ось що цікаво. Хелін завжди негативно ставилася до будь-яких форм спиритизму, вважаючи це обманом і спокусою. Але коли вона почула голос Френсіс, то не змогла не впізнати її характер, наполегливість і навіть деякі вислови, які були притаманні їй ще за життя. Це стало для Хелін випробуванням, але також глибоким духовним досвідом. Френсіс описувала вічність, яка кардинально відрізнялася від її земних уявлень. Найбільше її здивувало те, що після смерті вона не зустріла моментального і суворого суду, як очікувала. Натомість Бог дав їй можливість побачити своє життя очима вічності. Це був наче екран, на якому розгорталися дві історії. Перша – ідеальний задум її життя, яким воно могло би бути, якщо б вона повністю довірилася Божій волі. А друга – реальність, сповнена помилок, лінощів і недосконалостей. Це зіткнення ідеалу і реальності стало для неї болючим, але необхідним досвідом. Вона побачила, як часто відходила від Божого плану через слабкості і небажання змінюватися. Водночас вона усвідомила, що кожен гріх – це не просто порушення закону, а втрачена можливість наблизитися до Бога.
Френсіс зазначала, що у вічності панує абсолютна чесність. Там неможливо сховатися за масками чи виправданнями. Людина постає перед собою такою, якою вона є. Для тих, хто не визнає своїх помилок, це стає джерелом великих страждань. Душа сама собі судить, і якщо вона сповнена темряви, то це створює нестерпний контраст із небесною чистотою. Особливо болючими для Френсіс були видіння душ, які опинилися в темних сферах. Вона бачила їхній біль, відчай і нездатність змінити свою природу. Багато з них не усвідомлювали своєї участі і навіть після смерті продовжували проклинати Бога, тим самим поглиблюючи власні страждання. Ці спостереження привели Френсіс до найголовнішого усвідомлення. Після смерті змінити свою участь неможливо. Усе вирішується за життя, коли людина обирає, за ким іти – за Ісусом чи за темрявою. Це послання Френсіс стало для мене нагадуванням про цінність кожного дня, кожного вибору, кожного слова і вчинку. Ми маємо час і можливість змінитися, поки живемо. Бог дає нам свободу обирати, але ця свобода не лише дар, а й велика відповідальність. Закінчивши свою розповідь, я подивився на молодого чоловіка. У його очах вже не було страху, лише замисленість і, здається, надія. Бо поки ми тут, на землі, у нас є шанс почати спочатку, вибрати світло і залишити темряву позаду. І ця історія не лише про Френсіс, це послання для кожного з нас.